Терен, терновий вінок – це символ прокляття. Коли Ісуса розпинали, йому на голову поклали терновий вінок. Це було зроблено не тільки для того, щоб Ісусу було дуже боляче. Це також був прообраз, це символ прокляття. Це означало, що Ісус взяв на себе твої і мої прокляття. В той момент, коли Адам згрішив, земля стала проклятою, почала родити будь-яке різний терен. В той момент, коли Адам згрішив, гріх війшов всіх людей, і всі люди попали під прокляття. Але дякувати Богу за Його Сина Ісуса Христа, який взяв на себе твої і мої прокляття. І той, хто приймає Ісуса Христа, він уже не має цього терена в своєму житті. Він уже має вінець слави, він має Ісусову праведність. Ісус взяв на себе цей терен, Він взяв на себе твої і мої прокляття, а нам дав свою праведність, свою святість, свої благословіння. Тому так важливо прийняти Ісуса Христа. Це найбільше благословіння, це найбільше і найкраще, що Отець міг дати цьому людству. Це свого Сина Ісуса Христа. Тому що в Ісусі спасіння, в Ісусі прощення гріхів, в Ісусі благословіння.